Всім привіт! Ну що ж, у цьому відео я вам покажу, які я саме препарати обрав для підживлення своєї капусти. Е, в минулому відео <clears throat> було пару коментарів таких, що я не сказав, які я, якими добривами саме я буду обробляти. І ось е, знімаю вам відео саме про це, які я добрива вибрав для своєї капусти і як я їх буду саме використовувати і які саме добрива, дивіться далі у відео. Такі добрива від компанії GroGreen я вибрав для себе, для підживлення і стимулювання капусти, щоб вона в нас була, виходила вже в поле, розсада була здорова, була більш така, скажімо так, кріпка, коренева система, щоб була добре розвинена. Будемо, я вам зараз розкажу, як я саме з ними буду їх використовувати для цього ось ці добрива. Є в нас такий препарат Black Magic. Далі у нас кальцифос і ен пе ка Гроліф. Так, саме цими добривами я буду живити капусту е, на даний момент у розсаднику і в майбутньому вже в са-, на, на полях. Підходять для всіх овочевих. Так що давайте я вам розкажу, як я їх буду використовувати і <clears throat> підживлювати. Тобто, першим ділом у нас буде йти ось такий Black Magic. Він є в нас укорінювач, поліпшувач ґрунту. Тобто, із нього я буду давати двадцять грам на десять літрів води. Просто буде поливати лійкою ця капуста вся. Бачите, фаза у нас двох листків, третій, четвертий на підході. Зараз так виглядає наша капуста, як бачите. І буде підживлення, вже треба давати підживлення по-любому, <clears throat> щоб сама коренева система розвивалась добре, щоб рослинка росла, не тягнулась. Це є дуже важливим. І для того, щоб рослинка не тягнулась, нам потрібно саме її підживлювати, робити поливи лише з підживленням. Так що давайте я вам скажу, це буде у нас іти, як я вже казав, двадцять грам на десять літрів води. Він у нас іде такий гель. Потім це в нас іде як для оприскування, так і для е, кореневої, ну, для внесення там капельного поливу або е, ну, там лійкою поливаємо і все. Е, це в нас теж йде і як для поливу, і для оприскування також рослин. Це в нас іде для оприскування.
Як я вже кажу і казав, буду вносити першим ділом ось це укорінювач. Потім після пару днів буду оприскувати ось таким добривом Гроліф. Через пару днів там буду знову повторяти із цим Black Magic полив далі. По капусті буде в нас іти. Що вам хочу ще розказати. Коли поливаємо капусту, наприклад, обов'язково нам треба подивитись, щоб ґрунт був зволожений. Якщо на даний момент, як у нас ось тут є такі е, просохші місця, ось тут є просохші у нас місця, тож ми їх просто змочуємо, тому що на сухий торф не бажано проливати, е, ну, коли робимо полив, бажано робити кожен полив із якимось добривом. Ну, я вибрав ось ці добрива від GroGreen. Е, також робимо полив обов'язково так, щоб був зволожений ґрунт, бо інакше може е, спалити або не спалити, ну трошечки її е, помішати. Якщо е, сухий у нас ґрунт, то може її трішечки, скажімо так, підпалити. Це є мінус, ну то не точно, але для е, того робимо невеличкий пролив по місцях, де в нас є сухі, де в нас є сухі зони на цьому, в касетах проливаємо їх і потім вже вносимо е, ну, воду із самими препаратами. Чому я вибрав саме ці? Тому що дуже багато є відгуків саме по цих препаратах. І багато, ну не багато, а від пару людей питав, хто ними пользувався вже. На даний момент саме про цей препарат у нас йшла мова, що він є дуже, дуже хороший. Він реально робить по рослині так, як має бути. І я думаю, що зробив я вибір саме правильний. Ну, вони, як я вже казав, будуть проливатись і буду їх буду обробляти цими препаратами як в розсаднику, так і вже в відкритих ґрунтах. Буде оброблятись. У мене буде капуста, буде кабачок ранній, буде перець. Е, ну, і скорше всього, що буде у мене кавун. І саме цими препаратами будемо працювати по цих усіх рослинках. Як саме я проводжу полив по капусті? Я стараюсь поливати один раз в тиждень. Один раз полив, тиждень пройшов. Як бачу, вже плюс-мінус такий у нас торф трошечки підсушений. Ну як підсушений, щоб не був дуже мокрий. Ну такий, То вже будете бачити по самому торфові, наприклад, як він трошечки просихає, ми його знову поливаємо. Так я роблю поливи, і обов'язково головним моментом є те, щоб проливати розсаду не простою водою. А коли хочемо поливати розсаду, завжди щось треба додати, якісь добрива до неї, щоб вона в нас не тягнулась, щоб вона в нас кріпла, саме стебло робилось таким більш сильнішим і коренева система розвивалась у рослини так, скажімо, щоб вже при самій висадці не було, що слабенький корінь і вона не вкоренилась, і потім вже проблема. Краще проливати якимось добривами. Як я вже на відео вам показував, я вибрав ось такі добрива. Можете ви обрати також такі добрива і можете вибрати свої любі, якісь другі, з якими ви працюєте. На даний момент я працюю, ось буду працювати з цими добривами. Е, у фазі два листки саме кращий такий варіант починати пролив е, рослин, щоб е, коли вже є два настоящі листки, не перші два сходові, а вже саме настоящі два листки, тож вона вже починає тоді розвиватись, у нас іде формування самих рослин, і ми це все постійно повинні слідкувати за ним і підживлювати. Тому що якщо бачимо, рослина тягнеться, їй значить не вистачає якихось вітамінів. Це в нас усі добрива є органічними, вони без усяких там селітри і так далі, вони є органічні добрива, на органічній основі. І я думаю, що якщо проливати рослину один раз в тиждень так досить добре, то їй хватає цієї влаги, тієї води на цілий самий такий тиждень. Як бачите, я проливав тиждень назад, і як ви бачили вже на відео, я вам показував, вони є гарно зволожена рослина у, у сухому, щоб вона стояла не дуже добре. Тому що торф, ну, тоді може йти так, таке заторможіння рослини, вона не, не буде так розвиватися, як потрібно. Ну, як я вже казав, обов'язково проливати лише з добривами. Там обираєте для себе, які, які вам підходять, і лише проливаєте з самими добривами вже рослини. Полив робите лише з добривами. І тоді у вас буде все нормально, буде розвинена коренева система дуже добре, буде сама рослина кріпка, і все у вас буде добре, я так думаю. Якщо слідкувати за рослинами. А за ними потрібно слідкувати, тому що на даний момент у нас куча всяких різних хвороб, куча різних можуть бути нюансів. Не так, що просто посадив, посіяв і поливати простою водою, і все воно буде добре. Так, вона буде, але не буде така, як повинна бути у своїй фазі розвитку. Так що, якщо вам було відео це, скажімо так, корисним. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, буду всім дуже вдячний і надалі вам буду все знімати, показувати. Потім у нас буде йти вже посів кабачка, потім уже там е, будемо сіяти і висаджувати, будемо висаджувати капусту. Потім будемо сіяти знову, я думаю, що якщо все добре, то е, кавуна. Ще не вибрався з цим самим кавуном, а перець будемо е, сіяти і потім вже висаджувати е, капія і ратунда. Так що дякую вам всім за увагу. Якщо було відео цікавим, підписуйтесь, ставите лайки, пишете коментарі, можете мене запитувати в коментарях, хто щось, якщо не зрозумів, можете запитати, я вам буду старатись всім відписуватись. Дякую за увагу, всім удачі, добра, всім пока.